Весь городок на одній хвилі. Городоцький телерадіопрес-центр 106,9.
Вітаю, городочани! Ви слухаєте Городоцьке радіо «Хвиля 106,9 FM». Сьогодні у нас передача «В ритмі життя» і сьогодні з вами Наталія Попович і Наталія Сас за пультом. А у нашій студії фітнес-тренер СК «Епіцентр» Анна Фоміна. Вітаю вас, Анна!
І я вас вітаю. Добрий ранок.
Ми дуже раді, що ви завітали до нас сьогодні, адже тема нашої розмови така досить актуальна. Особисто мене вже декілька разів зустрічали наші городочани і просили поспілкуватися з вами, поспілкуватися саме про те, що саме зараз, під час відключень електроенергії, під час того, як от все навкруги здається таким сірим, монотонним, і люди не можуть знайти у собі сили далі працювати над собою, тренуватися і просто от відчувати життя. Тому сьогодні <laughs> ми попросили вас прийти до нас і поговорити про саме такі ключові питання. От як тренуватися саме зараз? Як організувати свої тренування на вулиці, от коли холодно? До прикладу, це стосується тих людей, які бігають, так? От.
Угу.
І загалом, як спланувати свої дні в плані тренувань під час тривалих відключень електроенергії?
<laughs> Так, зараз дуже багато, да, питань стосовно цих тем.
Дуже багато.
Я думаю, що ми будемо по порядку з вами відповідати. Ну, я вважаю, що треба дисциплінувати себе протягом всього року. Не тільки в моменти того, коли відключають світло, да? Тобто, якщо ми будемо враховувати тільки наше бажання, або наше натхнення, або наш настрій, який може змінюватися кожен день, да, кожну годину. Тому в цьому випадку дуже важливо саме себе дисциплінувати. Да? Це залог успіху, бо орієнтуватися на настрій – це провальна тема, <laughs> чесно.
А як себе дисциплінувати, коли немає настрою?
А от треба це робити впродовж всього року, розумієте? Тому саме зараз важливо підтримувати себе. Головне в цьому всьому не ставити собі дуже глобальні, великі якісь цілі. Тобто, от, вимикається світло, а значить, я всі ці 3 години посвящу себе тренуванню. О Боже, я коли навіть думаю про це, мені самій стає важко.
Я чула про такі думки від студентів.
Це дуже класно, це дуже класно, але тільки на словах. <laughs> Повірте мені, бо в цій справі головне робити щось.
Ставте собі маленькі цілі. Тобто тренування, добре, виключили світло. У вас є ліхтарики, у вас є свічки, ви запалили свічки, у вас прекрасна атмосфера, романтична вдома. Коли немає світла, вдома треба враховувати лише момент безпеки. Тобто ніяких координаційно важких вправ, піруетів ніяких ми вдома не робимо. Хоч у нас якесь невеличке має бути освітлення. Тобто мінімальні присідання. Ви собі складаєте, ви можете собі скласти міні-тренування на 10-15 хвилин. Це може бути перелік деяких вправ з власною вагою, тобто віджимання від підлоги, присідання в нешвидкому якомусь темпі, випади, планочка, прес, в принципі, якісь допоміжні домашній інвентар у вас теж, я впевнена, є, тобто якийсь килимок, якесь покривало, да, бутилки з водичкою, да, можуть бути як додаткове навантаження. Тобто все це у нас вдома є, і мінімальне якесь освітлення, або ліхтарик, або свічки, і ви можете присвятити собі 10-15 хвилин. Не треба робити над собою якісь зусилля, обіцяти собі, що все, завтра понеділок, а значить 3 години без світла я буду робити тільки фізичне навантаження. Ну, на жаль, натхнення пропадає, коли ще не почав <laughs> це робити. На жаль, на жаль.
Тільки при думці.
Бо немає світла, немає сонця, немає енергії, немає бажання, хочеться їсти, хочеться під'їсти, чайок попити з чимось солоденьким. Все це, всі ми люди, всі ми, мозок у нас приблизно, да, на рахунок цього працює однаково, бо відбувається стрес у організму через те, що у нас холодно, да. Тому дуже важливо в цей період якби і слідкувати за харчуванням. Да? Це моя така улюблена тема на рахунок харчування, що треба збалансовувати своє харчування, вживати зараз в зимовий період більш продукти, більш високий зміст жирів, складні вуглеводи, крупи, цільнозерновий хліб, там, жирні сорта риби, сало, теплі напої, навіть там трошки супів, борщів тепленьких для того, щоб зігрітися, да? Але все одно баланс має бути. Це не означає, що все, настав холод, а значить ми достаємо всі смаколики, які у нас є.
Тому <laughs> якось ми плавно перейшли від фізичних навантажень, да, до харчування. Просто ці всі моменти, воно якби один за одним перетікають, бо не буде якби дисципліни в тренуваннях, ви захочете їсти більш калорійну їжу, да? Вам не хочеться, будете їсти багато солодкого, вам не захочеться, в принципі, активності ніякої. І це буде виглядати просто як оце суцільне в темряві життя, без енергії, без настрою, без світла. Це дуже важко. Тому головне всьому цьому – дисципліна.
Окей, щодо харчування ще. От часто теж чула, що от зараз дуже хочеться солодкого багатьом людям.
Угу.
От і як з цим впоратися? Одна із жінок мені взагалі сказала, правда, це людина уже за 60 жінці, так, але вона сказала, що от вона дуже переживає, що через це її бажання у неї вже є підозра на цукровий діабет. Тобто от людина дуже хоче зараз солодкого.
Це нормально, що людині хочеться солодкого, бо ми намагаємося, саме цей період холоду, да, наш організм якби на стресі, він не знає, куди себе подіти, як зігрітися, і саме тому потребує вживати більш калорійну їжу.
Саме в цей період.
Але це може бути не тільки акцент на солодке, ви маєте вживати, тобто солодке дорівнює вуглеводам, а значить це те саме. Просто тоді треба знайти більш такі калорійні продукти, але більш нормальні по складу, тобто ну, більш натуральні. Тобто тому я й кажу, що вам треба вживати крупи і цільнозерновий хліб, більш жирні продукти, і тоді вам буде менше. Тобто нашому мозку насправді все одно, чи вживаєте ви гречку, чи вживаєте ви цукерку. Імпульс від глюкози йде один. Він не різниця. Тільки гречка перетравлюється 2 години, а цукерка за 30 хвилин. І тобто ви будете хотіти їсти або після гречки через 2 години, або після цукерки через 30 хвилин. І тому важливо, щоб ви свій організм наситили саме корисними продуктами, такими як, в першу чергу, крупи, хороший білок, м'ясо або жирні сорта риби. Ви додаєте всюди оливкову олію, вершкову олію, ви можете вживати авокадо, ви можете вживати горіхи. І тільки потім вже, наприклад, випиваєте чай, і в цей момент можете собі там щось з'їсти смачненьке. Це таке ж, ви також можете обирати Найменше зло із всіх, наприклад, да, чорний шоколад, він має в собі, якщо він хорошого складу, то він має в собі натуральні какао-боби, да, і це хороші жири. Ви можете вживати, наприклад, ну, той самий зефір, да, він в складі має тільки цукор. Тільки цукор, там патока, тобто він не є таким якби небезпечним, як шматок торта. От. Тому щось таке маленьке, звісно, колись може бути. І бажано іще момент на рахунок от, цукру, да, зараз це дуже поширена якби хвороба, да, і інсулінорезистентність, і цукровий діабет. Зараз в зимовий період дуже багато є продуктів з натуральними пробіотиками. Це такий момент, як квашена капуста. От її можна вживати і бажано вживати і зранку, і в обід. І тоді от саме такі продукти, вони допомагають уникнути цукрового діабету і інсулінорезистентності. Не так сильно підвищують ваш цукор.
А я то думаю, чого ж мій чоловік так любить квашену капусту? <laughs> Переходимо далі до такого питання. От скажіть, будь ласка, ви тут тільки що перелічували певні продукти, так? Їх можна також використовувати для міні-перекусів? Взагалі, чи потрібні вони зараз?
Так, звісно, враховуючи в повсякденному житті, от взагалі, коли людина дисциплінується, да, і стабільно ходить там на тренування, і якийсь в неї є режим, бажано не перекусувати.
Міні-перекус.
Бажано чітко налагодити харчування 3 рази на день. Але, враховуючи ці всі обставини, які у нас зараз є, да, невеличкі стреси, холода, то, звісно, ми можемо вживати якісь перекуси з чаєм, якщо нам треба зігрітися, такі як горіхи, дуже хороший перекус, тверді сири, тверді саме, витримка в них має бути десь від 4 місяців. Це такі, як там пармезан, от вони більш, і їх можна вживати навіть коли от немає є відключення світла, вони не псуються. От, це дуже гарне, в них дуже гарні склади, і вони мають високий зміст білка. От, фрукти, якісь сезонні овочі, щось таке у вас в будь-якому випадку може бути на перекус.
Тепер давайте повернемося до вправ, так? От, і спершу скажіть, будь ласка, чому взимку тренування особливо важливі?
Угу.
Вони важливі не тільки взимку, вони важливі і впродовж всього року. Просто враховуючи те, що імунітет трошки ослаблюється, да, і терморегуляція тіла хотілося б підтримувати, тобто постійно відчувати себе, да, в безпеці, в теплі. Тому і важливо якби тренуватися, хоча б якісь мінімальні рухи, якісь мінімальні розминки, руханки, розтяжки. Це все буде однозначно корисно для нашого тіла, для нашого імунітету, враховуючи температурний режим на вулиці. Так само, головне в цьому всьому моменті тепліше одягатися, да, не переохолоджуватися і, в принципі, робити саме фізичне навантаження ви можете для себе підібрати індивідуально, кому як що більше подобається. Хтось любить прогулянки, хтось більше надає перевагу тренуванням вдома. І тут треба якби дуже індивідуально під себе підлаштуватися. Просто враховуючи те, що взимку, да, трошки імунітет наш падає, і тут дуже важливо якби ходити там більш активно, дихати повітрям свіжим. Головне просто одягатися тепліше.
А які безпечні тренування є от в холодному приміщенні? І взагалі, чи варто бігати так само взимку, коли особливо холодно на вулиці?
Ну, треба розуміти, наскільки холодно і наскільки ваш організм, він взагалі до цього звичний. Бо я в будь-яку погоду вибігаю на пробіжку. Це мій такий релакс.
Дощ теж?
Це дощ, сніг, мінус 15, плюс 20, будь-яка погода. Я виходжу, бо це для мене ритуал, це для мене антистрес. І будь-яка погода, я знаю, що мені від цього буде краще. Які саме тренування підібрати на рахунок вулиці? Людина, яка взагалі трошки незвична для неї, наприклад, тренування на вулиці, це достатньо почати просто з прогулянок на свіжому повітрі, да? Але головне при цьому всьому тепліше одягатися, особливо от те, що стосується прикривати рот, нос, да, особливо ручки і голова, да, тобто шапочка, щоб обов'язково була, рукавички, тобто, щоб не дихати дуже холодним повітрям. В принципі, і одяг має бути теж термобілизна, зверху якась тепла кофта або худі, і обов'язково зверху непродуваєма куртка або вітровка. Шкарпетки теплі і непромокаємі кросівки, щоб теж були. Це такі моменти, і людина, в принципі, може виходити, да, там 10 тисяч кроків, які вона б хотіла би зробити.
І було би дуже добре.
От оці такі заходи допоможуть уникнути застуд.
Так, покращить однозначно. Покращить однозначно.
Тож, ви вже сказали нам, який спортивний одяг варто мати при тренуваннях, а от чи можете порадити 10-5-хвилинні такі комплекси вправ от зараз, в цю пору?
Ви можете скласти для себе, наприклад, якщо це тренування вдома, да, то ви можете просто підібрати для себе, наприклад, там 4-5 комфортних для вас вправи, там такі як присідання, випади, віджимання, прес, планочка. І обрати для себе комфортний режим їх виконання. Тобто ви можете зробити там кожну вправу по 30 разів, а можете зробити кожну вправу по хвилині, да, наприклад. І так колами і робити. Між колами робити, наприклад, невеличкі перерви до 2 хвилин. І таких сетів зробити, наприклад, 5. Цього для початку буде 100% достатньо. От якщо це буде вулиця, то так само якісь присіди можуть бути, віджимання від турнічка або лавки, да, зворотні віджимання на трицепс, якийсь прес, наприклад, на турніку також 8 можна піднімати ножки. Тобто треба враховувати те, що у вас є навкруги, чи є, можливо, якась спортивна площадка, да, де можна просто приділити собі 30 хвилин уваги.
Тепер ще таке питання. У темряві бігати, займатися, так, як безпечно? Тобто, маю на увазі, які нам ліхтарики обирати, чи яким чином от людям тут підготуватися? Чи от ви, до прикладу, берете з собою ліхтарик на пробіжку?
Ні, я не виходжу на тренування в темряві. Я рахую, що це небезпечно. Небезпечно – це дуже травматично. Тобто такої необхідності гострої немає. Я бігаю зранку, але я вже біжу тоді, коли мені все видно, да, дорога гарно просматрюється і мені нічого не заважає. Звісно, якщо у людини немає такої якби можливості, і вона хоче бігати ввечері, ну тоді треба знайти для цього спеціальні місця. Тобто стадіони, де ви знаєте, що у вас там немає під ногами ніяких перешкод, і ви можете прогулятися там 10 тисяч кроків, якщо там немає освітлення. Да? Але, звісно, якийсь налобний ліхтарик може бути, або, ну, особливо я також як водій, да, можу сказати, щоб люди одягали на себе якісь
Відбивні.
відбивні елементи, або хоча б десь, де переходити дорогу, обов'язково включати ліхтарик на телефоні, бо зовсім не видно нікого. От зовсім нікого не видно. Тому якщо є можливість уникнути цього і тренуватися в день або зранку, то краще так.
Я би ще хотіла, що, от користуючись такою нагодою, ви у нашій студії, розкажіть, будь ласка, як зараз у вас організовані тренування?
А в мене організовані вони прекрасно.
<laughs> Я не про вас особисто.
Люди приходять незалежно від того, чи є у нас світло, чи немає. Так, бо вони знають прекрасно, що ту енергію, той настрій, яким їм не вистачає протягом дня, вони можуть все поповнити у нас. Бо таких багато, багато тих, хто хоче працювати над собою, бачить мету, знають, що сезон не є перешкодою, не виключення світла немає перешкоди для нас, бо у нас є мета. Мета – це наше здоров'я. Я не займаюся професійним спортом. Я дбаю про людей, дбаю про їх здоров'я, про їх гарний настрій, про їх енергію, да? І тому вони прекрасно знають. Я завжди враховую стан людини. Бо буває таке, що хтось не доспав, хтось не доїв, Аня, сил нема, Аня, я не хочу йти, Аня, що робити? Я кажу, приходь, приходь, помашеш хоч ручками просто з гантельками. І людина, коли вже приходить і бачить таких самих, <laughs> хто ледь прийшов в той зал, але знає, що він має робити. Це все, як кажуть, апетит приходить посеред прийому їжі. Да? І там вже атмосфера інша, там вже спілкування є. Ну це, я ж кажу, що навіть якщо ти кажеш, що ти не можеш нічого робити, що в тебе там, що ти погано спав, що ти погано їв, я все одно підберу такі тренування, я підберу такі вправи, що людина якби підлаштується. Тобто немає такого конкретного шаблону, да, де ти маєш прийти і там і грів береш, і тягаєш все одно, а я на тебе стою там. Ні, ні, це все в кайф має бути. І тому саме от дисципліна, напевно, да, все-таки грає найважливішу роль. Але і от якісь цілі маленькі перед собою. Тобто ти пішов на тренування, ти вже став. Да, може ти і потренувався не наповну, але ти вже став трошечки сильніше, то трошечки веселіше.
Тобто ваша головна настанова – приходь, так?
Да, приходь, а там далі як буде.
З якої години ви розпочинаєте перші ваші тренування?
Ну, з обіду може бути, з третьої десь. З третьої.
І щодня?
І зраночку, да, і зраночку також є тренування. Є люди, ті, хто пізніше на роботу, є ті, хто раніше на роботу, тобто встигають групи і зранку бути, і після обіду.
І так само вихідні?
Ні, вихідні я не працюю.
Вихідні.
А сама ви займаєтеся у вихідні? Чи ні?
Ні, ні, ні.
Теж ні.
І навіть не бігаю, ні. Вихідні я сплю. Я дуже люблю поспати.
Тобто людей не може і не мучити сумління, якщо вони субота і неділя відпочивають.
А я навіть завжди всім кажу, я не приховую це, що є моменти, коли людина має займатися тим, що вона <laughs> дуже любить. І якщо для мене це, я не можу собі дозволити спати там довго, да, з понеділка там по п'ятницю, але можу собі дозволити це зробити на вихідні. Тому я не бігаю і не тренуюся на вихідні дні. Звісно, інколи, от, коли був більш теплий період часу, я, наприклад, зранку не бігаю, але от ввечері, коли захід сонця, класна погода, тепленько, то я можу пробігти там поспіль 10 кілометрів. То мені якби від цього дуже добре. Треба орієнтуватися на свої відчуття. І я ж кажу, що на вихідні можна собі дозволити трошки відпочити.
Яку ви спостерігаєте тенденцію? Чи збільшується кількість тих, хто хоче тренуватися у цей період? Чи навпаки їх більше саме там навесні, до прикладу, бо скоро літо?
<laughs> Ну, є такі періоди, коли людей приходить значно більше. Це зазвичай перед Новим роком, <laughs> перед 8 березня, <laughs> да, і перед відпочинком літнім.
8 березня, так?
Тому є такі періоди, коли люди, ну, це вже роками якби так відпрацьовано, що люди, да, все одно готуються там жінки до 8 березня, треба схуднути <laughs> за тиждень, до літнього відпочинку теж якби бажано, да, тиждень тому треба було схуднути.
Бажано за тиждень.
Тому є такі, звісно, тенденції. Але, ну, що, а є такі, що, ну, напевно, їх от 50 на 50, навіть не можу сказати, що їх там більше. Хто стабільно ходить, незалежно від свят, незалежно від там гостів <laughs> чи ще, от, тобто стабільно.
І ви тренуєтеся з ними щодня чи через день?
Я не тренуюся зі своїми спортсменками. Коли я працюю, я слідкую над їх технікою. Я тренуюся в вільний свій час. Да, майже кожного дня. Майже кожного дня. Ну, залежно, бігаю я кожного дня, а силові тренування можуть бути там 3-4 рази на тиждень.
Що вас мотивує як тренерку?
Що мене мотивує? Моя робота, по-перше, мене мотивує. Ну, було би, напевно, мені завжди треба бути в формі. Я рахую, що це основний момент. Тобто я маю своїм прикладом показувати, да, своїм спортсменам, що я теж в формі, я теж сильна, гарна. <laughs> От. Тому для мене це, ну, звісно, зовнішній вигляд, да, так само, мені так само хочеться щось Під'їсти щось смачненьке, щось солоденьке, да? І я просто поступово, я знаю, що якщо я не буду себе дисциплінувати, то і робити якісь, складати так само собі тренувальний графік, то я так само, як і будь-яка людина, можу вибитися з графіка, і це не є для мене, якби не буде для мене корисно і не буде мені плюс в моїй формі, взагалі моїй бадьорості, настрою, бо це все енергія. В будь-якому випадку тренування дають нам класний настрій, класний тонус м'язів, енергію, тому це все дуже пов'язано.
Коли от у вас геть немає настрою, взагалі, я розумію, робота мотивує, так, тобто, але все одно, яку настанову ви собі даєте, щоб все-таки розпочати тренування?
Угу.
От коли у вас геть немає бажання?
От коли мене геть немає бажання, я можу собі дати день перепочити, сказати, що Аня, не хочеш, ти сьогодні маєш право зробити те, що ти бажаєш. Хочеш лежати, ти можеш трошки полежати, ти можеш зробити те, що тобі принесе задоволення в іншій сфері, але я даю собі тільки один день.
Тобто на другий день це не спрацює.
На другий день ти... Ні, в мене така настанова буде. Ань, ти вчора зробила? От в тебе був вчора один день для того, щоб зробити те, що тобі приносить якби інше задоволення, да, там щось, ну, якісь інші справи, можливо, якісь дівочі, там, якийсь манікюр, чи там підрізати волосечко, щось інше, да, в іншій сфері. Але це буде тільки один день. Вже так не працює, бо ми вибиваємося, це лінь вже тоді виходить, а не якби... Це порушення дисципліни, це порушення графіку. Звісно, буває таке, да, у кожного буває настрій, самопочуття, але десь колись перепочинок може бути, але це отак, один день і все.
От, бо теж часто чую, коли говорять, там, до прикладу, дівчата, які займаються, наприклад, 2 тижні попідряд, все молодці, молодці, потім в один день у них виникає думка, втомилася, нема настрою. Один день вони перепочинуть, і наступний день, ще один день нічого не змінить, на наступний день, ну, завтра точно почну, і знов входять в це коло.
Тому дуже великим плюсом є тренування з тренером. Коли ти відчуваєш якусь відповідальність перед людиною, коли ти знаєш, що я про те і кажу, що от саме дискусія і саме те, що людина може сказати: Ань, я там сьогодні себе не дуже почуваю, або в мене немає настрою, або підбери мені такі тренування, щоб от я за сьогодні себе там... От хтось приходить просто, там, в мене сьогодні болить спина, і я хочу, от, каже, скрючена сиділа цілий день, давай щось зробимо таке. І ми робимо взагалі от абсолютно там розтяжка, стрейчинг. Людина виходить зовсім з іншим настроєм і з іншим самопочуттям. І мені для цього потрібно просто, щоб Ну, щоб ви сказали про це. І підхід можна знайти до будь-кого. Головне – це особисте бажання спортсмена. Да? І я намагаюся зі своїми спортсменами, да, що все частіше говорити про те, що саме ви, якщо не будете слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм тілом, ну, то краще ж від цього буде, ну, нікому не стає, і буде тільки гірше. Буде гірший настрій, не буде сил, буде хотітися їсти. Тому це дуже важливо – приділяти увагу собі в плані здоров'я.
Шановні городочани, прислуховуємося до думки фахівчині, експертки, я би так сказала, та навіть. А ще таке от питання, та, якщо, до прикладу, точніше, що більше у вас, чого більше, групових занять чи індивідуальних?
А зараз більше групових занять. Є більше групові.
Обирають городочанки більше такий спосіб.
Да, дуже багато хто приходить не тільки за тренуваннями, да, але й за спілкуванням, обмінюються якимось рецептами, я не знаю, там, <laughs> жартами. Тобто це все атмосфера така дуже приємна, весела і виходять всі в класному настрої.
Дякую вам.
<laughs> Будь ласка.
Дякую вам за візит в нашу студію. Я сподіваюся, що я дала відповіді всім, хто мене зустрічав і запитував на всі запитання, які ви хотіли почути відповіді. Якщо ж раптом вони є ще, пишіть, завжди готові відгукнутися. І я думаю, пані Анна теж не відмовить завітати ще раз у студію.
Я залюбки завітаю до вас.
Дякую вам ще раз. Гарних вам тренувань і гарного відпочинку на вихідні, адже завтра вихідний, <laughs> та ви зможете відпочити.
<laughs> Дякую вам, гарних вихідних.
А ми з вами почуємося вже у понеділок. Нагадаю, це була передача «В ритмі життя» у нашій студії Анна Фоміна, фітнес-тренерка СК «Епіцентр», також за пультом Наталія Сас і ведуча Наталія Попович. Почуємося!
Ви слухаєте 106,9 Городоцький телерадіопрес-центр.